Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Б сім Passat. Так, дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати на автоматі, тринадцять двісті ціна, контакти бачимо. По салону, шкіряний салон. Зараз покажу. Ось такий має вигляд, світлий шкіряний салон на автоматичній коробці передач. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Четвертий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробігу, п'ять триста ціна. Контакти нуль дев'яносто п'ять сімдесят сім п'ятдесят три сімсот вісімдесят шість. Є клімат-контроль та підігріви сидінь. Volkswagen Tiguan на повному приводі, дванадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят дев'ять пробігу, дванадцять триста ціна, контакти є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran, шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сім місць, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, ціна п'ятнадцять сто п'ятдесят. Контакти є. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте.
Volkswagen Tiguan. Так, дев'ятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, ціна одинадцять триста. Пробіг пишуть оригінальний, повний привід, ось тут контакти. Дизельні версії такі дуже рідко прям зустрічаються, тому варіант цікавий. Клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Nissan Qashqai. Так, машинка тринадцятого року, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, одинадцять вісімсот ціна. Є Webasto, камера триста шістдесят, підігрів сидінь. Салон комбінований з підігрівом. Є клімат-контроль. Так, йдемо далі. бе вісім Passat дев'ятнадцятого року, тільки з аукціону, два і нуль дизель на автоматі, рідний пробіг сто дев'яносто одна тисяча, повний привід, ціна двадцять дві тисячі триста доларів. Так, салон комбінований. Погано фокусує дощ. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Touran. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті сімдесят сім пробігу, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Контакти нуль дев'яносто п'ять дев'яносто три сімірки шістдесят три. Василь. Так, гольф сьомого покоління. Так, це двадцятий рік, тільки з аукціону, два і нуль дизель на автоматі з рідним пробігом сто п'ятдесят дев'ять, в рідній фарбі, ціна дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят. нуль шістдесят сім шістсот тридцять один двадцять вісім п'ятдесят вісім. Власник Ігор.
Салон на тканині, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, автомобіль дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель, двісті сорок три пробігу, на автоматі, ціна двадцять п'ять сімсот. Так, контакти нуль шістдесят вісім сто сорок дев'ять тридцять вісім тридцять вісім. Так, трошки сфокусували салон на тканині. Б сім Passat. Так, по автомобілю дванадцятий рік в рідній фарбі, два і нуль дизель. М, так, одинадцять п'ятсот ціна, контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотири сто тринадцять. Зараз глянемо по салону. Коробка механічна, салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. Так, шостий гольф дев'ятого року, один і чотири бензин, сто сімдесят вісім пробігу. Ціна шість вісімсот. Тут контакти. Бачу, є сервісна історія. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик вісімнадцятого року, е, зовнішній R-Line, це два і нуль дизель, двісті тридцять сім пробігу, автоматична коробка, вісімнадцять чотириста п'ятдесят ціна, тут контакти. Так, заглянемо по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф. Так, гольфік дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, шість триста п'ятдесят ціна, контакти бачимо є.
Є фаркоп. Volkswagen Tiguan. десятий рік, два і нуль бензин. На автоматі, повний привід, ціна десять дев'ятсот. Контакти нуль шістдесят шість сорок дев'ять тридцять п'ять сімсот шістнадцять. Є панорамний дах, R-Line обвіси, гарні комплектації. Шостий гольф в універсалі. одинадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, двісті шістдесят чотири пробігу, ціна вісім сімсот. Контакти нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто два вісімдесят п'ять нуль один. Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line. Це шістнадцятий рік, два і нуль бензин, дев'яносто вісім пробігу, шістнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Так, більше інформації уточнюйте. Так, четвертий гольфік універсалі, двигун один і дев'ять дизель, дві тисячі перший рік, чотири п'ятсот ціна за автомобіль. Контакти видно добре. Так. Угу. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Б шість Passat в універсалі, десятий рік, один і чотири бензин, сім триста ціна, контакти бачимо є.
Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і чотири ем пі ай, двісті тисяч пробігу, ціна шість тисяч доларів, контакти видно добре. Клімат-контроль є. Це плюс. Хто шукає таку машинку, телефонуйте. Б сім Passat в седані. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, ціна дванадцять сімсот. І контакти ось тут. На оригінальних дисках. Бачу передні парктроніки, клімат-контроль, мультикермо, зовнішній хромпакет, задні парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника.